Вітаю вас, друзі, ви на каналі П М К, Політика, Музика, Книги.
Як ви ставитеся до такого явища, як порохоботи?
Я вважаю, що їх справжня назва – україноботи.
Часто встречаюсь с теми, кто страдает от активности вот ботов и травли такой интернет. Смешивают ботоводство и буллинг. Первая пятерка точно э, вся использует политические технологии. Наверное, за исключением одного кандидата, которому это просто не нужно, у которого и так огромная а, толпа фанов. А так, начиная от провластных, заканчивая а, глубоко оппозиционными, назовем так, кандидатами, они все прибегают к помощи эс эм эм-агентств, а эс эм эм-агентства в своей практике используют а, ботов.
Інформаційна зброя масового ураження, яку, на жаль, деякі українські політики направили проти самої ж України, а відтак всіх українців.
Це дуже впливає на психіку людей. Це і є психологічна атака через соціальні мережі, підрив нації. Це той фундамент, який розгойдується.
Служба безпеки знешкодила організоване угруповання, яке створило потужну ботоферму для дискредитації керівництва нашої держави та розхитування суспільно-політичної ситуації. Зловмисники масово поширювали через інтернет дезінформацію, у тому числі щодо діяльності вищого військово-політичного керівництва країни. Пропагандистські потужності цієї ботоферми використовували і представники російських спецслужб. Для розгону деструктивного контенту ділки адміністрували більше одного мільйона власних ботів.
Працювали боти на замовлення однієї компанії, а точніше однієї з політсил, про це стверджують в С Б У, хоча й не називають її. Але за даними джерел «Української правди» йдеться про політсилу п'ятого президента Петра Порошенка «Європейська солідарність».
В ході багатоетапної спецоперації викрито керівника злочинної групи.
Керівник ботомережі Віктор Майстренко.
Майстренко Віктор Геннадійович.
Громадянин Росії, який переїхав в Україну у дві тисячі чотирнадцятому році. І ось вже під час війни з'ясувалося, що Майстренко організував ботів для російських інформаційних атак на Україну. Він сам підтвердив, що створив програму еф бе Комбо, яка автоматизує роботу великої кількості фейкових акаунтів Facebook. Майстренко сам розказав про найтісніші стосунки із колишнім лідером фракції блоку Петра Порошенка нардепом Артуром Герасимовим.
Олексійович Порошенко, він за суттю своєї така людина, що він сам веде, в нього є тіньовий штаб, яким він веде всі інші електронні історії.
Дивіться, його немає зараз тут Петра.
Що ви про це навіть гадки не, не знаєте. Про ці ботоферми, про всі ці акаунти, про всі ці замовні історії і так далі.
Дякую, я почула запитання.
У вас є чи, ціла чернушна ферма, яка очерняє всіх. Врешті-решт ви очерняєте себе.
В рандеву Олег Сенцов на той момент сказав про перспективи подальшої політичної кар'єри, решти всього щодо, щодо п'ятого президента, і це не сподобалося інтернет-мешканцям команди п'ятого президента. Полилася, ну, якась хвиля бруду. Спочатку на Сенцова, а потім на мене.
Максимально огидні і нелюдські речі. Якось не хочеться вірити, що це можуть бути наші, ну, українці.
Інформація для роздумів, друзі. Як можна об'єднуватись з людиною, яка ліцемірить і бреше? Хай вас Бог береже, допомагайте З С У. Слава Україні! Побачимось!